Красива архітектура, смачна їжа, неймовірна природа. Це все про Європу. Але сьогодні ми відправимося у гастрономічну подорож найцікавішими її закладами. Заклад, де нічого не видно, найменший ресторанчик у світі та заклад, у якому температура не підіймається вище мінус 5 градусів. Про все це просто зараз. Італія. Цей ресторан розташований у регіоні Лаціо, приблизно за 70 кілометрів від Риму. І він є найменшим рестораном у світі, бо може вмістити лише двох людей одночасно. Як ви розумієте, єдиний столик варто бронювати заздалегідь. А ще це місце ідеальне для романтичного побачення. Шеф-кухар пропонує вишукану італійську кухню на основі сезонних продуктів. Інтер'єр тут типовий для 19 століття і дуже-дуже затишний. Ідеальне місце, аби відчути себе знаттю тих часів. Франція. Париж – столиця кохання, моди, романтики. Однак цей ресторан взагалі не про це. Він пропонує унікальний досвід, заснований на досить дивній концепції. Їжею ви будете насолоджуватися в цілковитій темряві та в компанії інших гостей. Через повну темряву ви не побачите абсолютно нічого, навіть свою тарілку. Чим вас годують, ви теж не знатимете. А от дізнатися можна, коли ви вже закінчили трапезу. Бо тільки після того, як їжа закінчиться, то й світло повернеться, і ви зможете побачити страви, які ви з'їли на фото. Фінляндія. Наступна наша зупинка десь поруч із Санта-Клаусом у Лапландії за полярним колом. Тож і заклади там відповідні. Вітаємо у замку Люмілінна. Він поєднує в собі готель, ресторан, каплицю та бар повністю із льоду. Перебудовують його, до речі, щороку відповідно до нової тематики. А ще тут проводять фантастичні звукові та світлові шоу. Меню, як правило, фінське. А ще дружня порада від нас. Якщо ви захочете завітати у цей заклад, одягайтесь тепліше. Температура тут не перевищує мінус 5 градусів. Бельгія. Любите смачну їжу та гострі відчуття? Тоді цей ресторан для вас. Сидячи на платформі більш ніж за 50 метрів від землі, ви можете насолодитися вишуканою кухнею, насолоджуючись чудовим видом на місто. Звісно ж, якщо ви не боїтеся висоти. Хотіли б відвідати таке?
Канарські острови. Цей заклад спокушає видом, який він пропонує, і смачною та оригінальною кухнею. А знаєте, у чому його особливість? Кухарі готують тут завдяки теплу, що виробляється вулканом. М'ясо та рибу смажать на грилі. Вулканологи кажуть, що такий спосіб приготування цілком безпечний та здоровий. Якщо ви вирішите відвідати цей ресторан, радимо завітати сюди на заході сонця. Кажуть, вигляд відкривається просто неймовірний. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.